Усім привіт! Сьогодні у нас невеличкий огляд дитячого одягу у Sinsay. Поїхали! Огляд буде з двох частин, тому заходьте на канал і дивіться другу частину, це перша. Дуже гарна літня сукня, ось така в смужечку, легесенька, двісті дев'ятнадцять гривень. Така гарна сукня, триста тридцять дев'ять гривень. На ціничку без знижечки, але я думаю, що вона теж на знижці, просто нема ціни, не знайшла. Ось такий набір суконь. За сто вісімдесят дев'ять гривень дві сукні з рукавчиком, трикотажні, простенькі, легенькі на осінь або на прохолодну погоду, дуже зручні. Ось такі суконьки з міні, з коротким рукавчиком, також трикотажні, двісті вісімдесят дев'ять гривень за пару. Яскраві, літні, такі дівочі, веселі. Хто полюбляє яскраві речі для діток, то саме те. Ромпер дев'яносто дев'ять гривень, ось такий гарненький, легенький, на сорокаградусну спеку. Для діток бігати на майданчику дуже зручний. Ось такі сарафанчики, три штуки в упаковці, яскравенькі в квіточку і однотонні. По двісті тридцять дев'ять гривень за упаковку з трьох штук. Ось це взагалі просто любов-любовна сукня, дуже-дуже гарна. Мені прям дуже сподобалось. Шкода, що в мене хлопчик, а не дівчинка. Була б дівчинка, прикупила б двісті тридцять дев'ять гривень, дуже-дуже симпатична сукня. Тут такі всякі топи для малявочок. Ось такий за сто тридцять дев'ять гривень, дуже гарний сарафанчик. Яскравий, райдужний, трикотажний. Ось ця джинсовочка дуже-дуже така гарна, триста вісімдесят дев'ять гривень з такими милими рожевими малинками. Виглядає дуже стильно. Штанці ось такі на знижках. сто дев'ятнадцять гривень такі зелененькі і двісті вісімдесят дев'ять ось такі рожеві. Також симпатичні. Виглядають дуже такими легенькими. Топи ось такі по дев'яносто дев'ять гривень, по сто двадцять дев'ять гривень. В цілому дуже великий ще вибір літнього одягу для діток. Тому кому треба, ще є що прикупити. Та й можна на наступне літо прикупити. В цілому ще два місяці буде тепло, так що ще літній одяг знадобиться.
Ці лосинки дуже гарні, плотні такі. триста тридцять дев'ять гривень за комплект, але вони прям такі е, якісні, доволі якісні, прям плотненькі, такі гарненькі, врубчик є. Ось такий топ сорок дев'ять гривень, врубчик. Цікавий такий, милий. Мені сподобався. Ось такий комплектик, шорти, топчик.
Лосинки, лосинки топ двісті тридцять дев'ять гривень.
Ось такі три топа, упаковка за двісті тридцять дев'ять гривень, а ось такі два за сто сорок дев'ять гривень. Такий милий в серденько і однотонний йдуть в комплекті з різними кольорами сердечок, є з чого вибрати. Оці шорти сто вісімдесят дев'ять гривень, ну дуже гарні. Доволі стильні під світлу футболку вообще. Дуже такі гарнесенькі. Мені прям сподобалось. Я ж кажу, зависла в мене хлопчика, я зависла на дівчачому відділі. Ну прям такі гарні речі. І ціни, що можна зібрати такий непоганий гардероб. Зрозуміло, що якість, можливо, не дуже в багатьох речах. сто тридцять дев'ять гривень ось такі. Дуже такі класні з лисичками. І чорні йдуть в комплекті. Ось така лисичка на ножки. Це мультгерої, я не дуже розбираюся, вже в них трошки відстала від життя. Ось такі лисинки, плотненькі, з таким напиленням всередині, вже такі більш на прохолодну погоду. Вони не легенькі, не літні. По сто шістдесят дев'ять гривень ось такий комплект, двоє лосинок, рубчик легенькі. шістдесят дев'ять гривень велосипедки ось такі в лимончики.
Не на погоду.
Прикольні такі. Ось це дуже гарний костюм, не з дешевих, але такий прям мені дуже сподобався по якості. Більш натуральний. шістсот дев'ятнадцять гривень, ось такі штанці і футболочка з такими милими бантиками. Ось така базова синя футболочка з маленьким бантиком. сто шістдесят дев'ять гривень. Рюшики на рукавчику. Кофтинка двісті шістдесят дев'ять гривень на замочку. Вже така на осінь. Ось така з лимонами футболочка сімдесят дев'ять гривень.
Хороший такий м'якенький трикотажик. Тепленька ось така кофтинка, триста тридцять дев'ять гривень, в колір, як оті тепленькі лосинки. Можна зібрати комплекти. Зараз є розміри і лосинок, і кофтинок. Ось такі джинсики, триста вісімдесят дев'ять гривень. Комплект з двох лосинок триста тридцять дев'ять гривень, ось такі з котиками. сто тридцять дев'ять гривень шортики спортивні, ось такі в комплекті дві штуки, сині і червоні. Ось такі з покемонами шорти. сто шістдесят дев'ять гривень. Ось ці також дуже гарні шортики. сімдесят дев'ять гривень, комплект з двох штучок. Легенькі такі трикотажні, чисто в пісочок граться. сто вісімдесят дев'ять гривень ось такий костюм. Велосипедки і футболка. сто шістдесят дев'ять гривень ось такі шортики. Шортики дуже класні, легенькі. Ось такі червоні сімдесят дев'ять гривень. Йдуть на резиночці з зав'язками. Така футболочка з китицями дев'яносто дев'ять гривень. Симпатична. Така маєчка дев'яносто дев'ять гривень, райдужна, гарна. Набір велосипедок трьох штучок, коротких таких до середини стегна. Ось такі дві штуки. сімдесят дев'ять гривень, двоє велосипедок, рожеві і фіолетові. Ціна просто, ну, не шкода одягти в пісок, вимазали, викинули і забув. Ось такі велосипедки, одні в рубчик, одні в серденько, також сімдесят дев'ять гривень за упаковку. Ось такі ще є на вибір. Різні кольори. Один однотон, другий темненький в серденько. Також сімдесят дев'ять гривень. Всі розцвітки, ну, тобто ціни такі дуже приємні, скажімо так. Піжамка тут затесалась у нас хлопчача на дівчачому відділі. <laughs> Симпатична також. І суконьки вже більш для постарших дівчаток. Ось такі двісті тридцять дев'ять гривень комплект, такий сарафанчик і біленька футболочка. Ось така суконька.